Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 15 населених пунктів Харківської області. Зведення Вітова.
Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. У селі Андріївка Донецької громади постраждали 46-річний і 49-річний чоловіки. У селі Старий Мерчик Валківської громади постраждали 34-річний і 56-річний чоловіки. Також по медичну допомогу звернулася 76-річна жінка, яка постраждала внаслідок обстрілу міста Харків 12 жовтня. Ворог здійснив масований обстріл по території Лозівського, Ізюмського та Богодухівського районів. Тимчасово без електропостачання 7390 абонентів у Близнюківській громаді. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Попередньо три ракети тип встановлюються, один КАБ, 56 БПЛА типу «Герань-2», один БПЛА типу «Ланцет», один FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Тамарганівка пошкоджено два приватні будинки. У Ізюмському районі в селі Червоне пошкоджено автобус. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 200 людей. Залишилося 70 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 7740 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 40 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння 9 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Лозівському, Богодухівському, Чугуївському та Ізюмському районах області. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку вчора відбулося 17 бойових зіткнень поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів, Тихого, Кам'янки, Кутьківки та в напрямку Охрімівки, Одрадного і Бологівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 6 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Степова Новоселівка і Петропавлівка. У місті Куп'янськ та його околицях тривають протидиверсійні заходи. Наші воїни виявляють ворожі піхотні групи, блокують їх просування та знищують.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.